Компанія РДО Україна представлена як офіційний дилер компанії John Deere в областях Вінницькій, де, по суті, на сьогоднішній день левова частина нашого бізнесу. Також ми отримали в цьому році дилерство на Черкаську область і в Житомирській області. Тобто це три сусідніх області, що нам досить зручно з точки зору логістики і організації внутрішніх процесів. Також у нас розміщений центральний офіс та склад запасних частин, який є основною логістичною платформою в столиці України, місто Києві.
На протязі однієї години, максимум півтори, сервісні інженери компанії РДО України можуть добратися до найвіддаленішого клієнта компанії РДО Ukraine. Ми маємо три сервісних центри в наших регіонах, які обладнані всім необхідним слюсарним інструментом та спецінструментом для того, щоб виконувати найглибші капітальні ремонти по всьому модельному ряду техніки John Deere.
На сьогоднішній день ми гордимося тим, що ми являємося найстаршим департаментом в компанії. Ще до основних поставок техніки у дві тисячі дванадцятому році ми вже в травні місяці отримали свій перший мільйон доларів запасних частин. На сьогоднішній день ми маємо п'ять регіональних складів та центральний склад в місті Києві. Загальна площа наших складів становить приблизно дві тисячі двісті квадратних метрів, на яких ми на сьогоднішній день стабільно зберігаємо від шести до семи мільйонів доларів, в залежності від сезонності, що включає в себе приблизно вісім тисяч найменувань.
Ми знаходимося на полі товариства «Вінниця Агропроект Буд». Зараз проводиться посів озимого ріпаку демонстраційних ділянок. Дана культура сіється трактором John Deere, еркою. Дуже прекрасна сучасна машина, яку нам поставила е, дилер компанія РДО. Е, загрегатована вона з сівалкою Кінзе. От і в даному агрегаті за допомогою навігації, яка також обслуговується компанією РДО, е, проводиться посів ріпаку. У разі виклику на протязі одного дня служба є, на протязі дванадцяти-двадцяти чотирьох годин обов'язково. І незалежно в якій точці Вінницької області ми працюємо, це теж дуже приємно.
Компанія R D O Україна є динамічно розвиваючою компанією. Станом на сьогодні клієнт дуже задоволений технікою John Deere, враховуючи те, що в нього парк техніки не настільки великий, і цей один трактор йому замінив в межах там двох-трьох одиниць техніки вітчизняного виробництва. При цьому, не маючи там якісних причіпних оприскувачів, він дуже задоволений нашими причіпними оприскувачами, які йому дозволяють там збільшити виробництво, якби збільшити врожай в декілька разів.